Дізналися ми теж із інформації нашої секретарки нашого Палацу культури. Мабуть, якби от вона не побачила її, ми б теж не знали. Я думаю, що багато хто навіть із закладів культури, із працівників культури теж е, можуть не побачити, тому що це, ну, потрібно якось повідомляти більш організовано про такий захід, особливо про таку справу, як ця петиція, звернена до е, міра сього вищих, о, щоб вони звернули на працівників культури. І в такому разі, коли ми вже дізналися, ми почали е, самі вже розказувати своїм всім близьким, рідним, щоб вони звернули увагу, щоб вони теж попідписували, тому що, ну, це проблема. Це проблема, особливо в наш час із зарплатнями, ну, для працівників культури, для всіх, хто має відношення до закладів культури.
Скільки років, як би не переглядалося і чи не збільшувалася заробітня плата, і, і, і як ви виходите з ситуації, як, як це жити так?
Ну, цікаве питання, як жити так. Знаєте, навіть не знаю, на кого тут нарікати. Чи на себе, яка колись вибрала таку е, професію, вивчилась, здобула вищу освіту профільну і е, пропрацювала, ну, поклала на, <laughs> кажуть, на алтар культури все своє життя, на виховання дітей, донесення до дітей е, усіх е, культурних цінностей нашої держави. І при цьому з боку держави отримувати таку мізерну зарплату, таку, знаєте, це не зарплата, це зневага. Чи справді е, нарікати на владу, на вищу владу, нашу столичну чи на нашу місцеву, яка також, е, як вони кажуть, докладають максимум зусиль, е, все, що в їхніх силах, вони все для нас зробили. Я навіть не знаю. Але про це треба говорити, про це навіть не, не те, що говорити, про це треба кричати, тому що мені дуже шкода, ми вже те покоління, яке, ну, допрацьовує. Нам не так багато залишилося. Е, ну, певно, не знаю, як наша влада, можливо, змінить ще закони, і нам до пенсії буде тепер працювати до вісімдесяти років, ну, це таке, така справа.
О, але я шкодую про те, що зараз немає нових вливань. Ніхто не хоче йти навчатися, ніхто не хоче переймати естафету від нас. Ми зараз не маємо взагалі поповнення молодих кадрів в наші заклади культури. Я не знаю про інші заклади, але я бачу по нашому, про Палац культури можна сказати, що у нас вже дуже давно ніхто не приходив новенький, немає нових спеціалістів. І таким чином наша держава, мабуть, хоче, щоб е, взагалі заклади культури зникли в Україні, щоб їх не існувало, тому їм не прийдеться платити навіть і цю мізерну зарплату. У мене тільки таке от враження. Тому що, е, не дивлячись на наш колосальний труд, не дивлячись на те, що під час війни ми не покидали країну, ми не виїжджали, ми працювали із дня в день, створювали відносно часу різні заходи, десь щоб підбадьорювати, десь щоб надихати, щоб дітей відволікати від сьогодення. І нас ніхто не цінує. Що б ми не робили, скільки б заходів ми не проводили, я думаю, що навіть в нашому місті не всі знають, наскільки Палац культури працює. Кожен, ну, кожен тиждень ми плануємо, і на тижні у нас по декілька заходів. Будь то маленький захід, чи то великий святковий концерт, до кожного заходу треба готуватися. Кожен режисер е, багато перелопачує інформації, щоб підготувати сценарій. Готуються всі колективи. Це готуються номери художньої самодіяльності. В кожному колективі працюють люди. Це і діти, і дорослі. Це маса роботи. А отак, якщо на вулиці спитати, та що там Палац культури робить? Але будь-який захід у нашому місті, чи то державний, чи святковий, чи спортивний, останнім часом уже спорткомплекс «Олімп», так як він під місцевою владою, вони нас теж запрошують. Е, там два-три номери, але колективам потрібно приготуватися. Режисеру потрібно сформувати, підготувати теж репертуар і підготувати музичні фони і все інше, щоб там показати. Ну це ж не просто так, знаєте, ну думають всі, отак пальчиком щолкнули, та й все.
За кожним заходом стоїть маса роботи. І за кожним цим заходом стоїть маса людей, які працюють. І дорослі, і діти. У нас діти як на роботу ходять, тому що заходи, які мають ну, державного значення, це відповідально, це дуже зараз трепетно, це щемливо, душевно. Кожного разу треба вчити нові слова, новий репертуар пісень. І це все колективи працюють, керівники колективів готуються, підбирають новий репертуар. Скільки дітям приходиться вчити нових текстів. Вони хвилюються, вони більше нас хвилюються, ми працівники, а вони кожного разу новий захід, нові якісь теми. І це все ми їх готуємо. За цим теж стоїмо всі ми, працівники культури. Ми їх надихаємо. У нас проходять кожного дня заняття в Палаці культури. Ми дітей вчимо фантазувати, бо тому що в цих реаліях дуже діти... Ми всі знаємо, що це зараз це не секрет, що всі дуже засиджуються в гаджетах. Їх дуже тяжко звідти витягнути, відволікти від них. І от саме завдяки тому, що діти ходять в Палац культури, в колективи, вони відволікаються. Вони тут займаються зовсім іншим. Ми намагаємося їх, я ж кажу, вчити, бачити навколишнє середовище, навколишній світ, наскільки воно прекрасне. І оце, що стосується творчості, фантазії, уяви, з цим зараз дуже складно. Зараз треба більше зусиль докладати, щоб дітей навчити просто уяви. Вони от споживають отой продукт в гаджетах, готовий. Ці картинки перед ними просто літають. Вони дивляться і все. А коли приходять, приходять на заняття, і ми просто їх просто питаєш там, е, уяви собі от там таку-то, таку-то картинку, там сформулюй собі там таку-то, таку-то історію і от покажи. Для них це дуже складно зараз. Їм тяжко навіть фантазувати, їм тяжко е, уявляти. І ми, як кажуть, зі всіх сил намагаємося дітям допомогти, щоб вони все-таки е, росли більш освіченими, більш культурними, щоб вони були творчими, щоб раділи життю, щоб не закривалися вдома в своїх гаджетах.
Но, не дивлячись на всю нашу працю, ми просто тут ентузіасти. Тому що от все, що я розказала, це ми дійсно працюємо більше на ентузіазмі. Тому що якщо говорити про оплату нашої праці, ну, це навіть соромно казати. Я би хотіла запитати наших депутатів в Верховній Раді, а чи змогли б вони прожити на п'ять тисяч вісімсот гривень на місяць? От, от хоча б, ну я навіть не знаю, вони в день, мабуть, витрачають. Та що там в день? Вони на один похід, можливо, там в столовку свою, хоча в них столови, я знаю, що вони в них там дешеві, як для депутатів в них от там все дуже от чинно і благородно. Але я думаю, що один похід в магазин – це як наша місячна заробітня плата. І тому треба говорити про це, треба ем, долучати, долучати всіх, щоб всі про це чули, всі працівники закладів культури – це в першу чергу. А і долучати усіх рідних, близьких, знайомих, щоб всі підписували цю петицію. Петиція була дуже гарно складена. Там теж все написано, от слово в слово, все правда і нічого лишнього. Що люди, читайте і допоможіть нам, щоб звернули все-таки увагу на культуру. Тому що, я думаю, наш міністр культури думає, що культура в цілому і шоу-бізнес – це одне і те ж, але люди добрі, не путайте. Шоу-бізнес у нас дуже гарно заробляє. А ми на державній дотації. Тільки, на жаль, ця державна дотація – це просто сльози. І я хочу, бажаю цього, вимагаю, якщо можна так сказати, щоб нам все-таки переглянули наші е, оклади, оці посадові оклади, які там тарифні ставки, це просто сміх для курей, як колись казала моя мама. Це курячий сміх. Або ви е, взагалі знищите культуру в Україні, або ви зробите все, щоб ми змогли хоча б достойніше, не скажу, щоб ви нас там дорівняли до е, зарплатних рівнів е, депутатів, за яких ми кожного разу голосуємо і вибираємо, але так, щоб було не соромно сказати, тому що ми працюємо і працюємо на благо нашої держави.
Якщо культура і в подальшому буде в такому, ну, занепаді, що відбудеться в державі, на вашу думку?
Ото, що я й кажу, просто зникнуть всі ці заклади, людей не буде, хто буде горіти цією справою, тому що молодь зараз набагато розумніша, вона вже бачить, що немає достойної оплати, вчитися не хоче ніхто туди йти, в заклади культури, і таким чином просто не буде кому працювати. Не буде. Це не та ситуація, що в селі десь хто працює завклубом, бібліотекаром і прибиральницею разом і отримує нуль сімдесят п'ять ставки. У містах люди добрі, це зовсім інший рівень. Це не просто відкритий клуб. Тут треба працювати і треба вчити підростаюче покоління. Якщо держава не буде зважати, то нехай потім не нарікає, що наша молодь не цінує і не шанує, і взагалі не знає, що таке культура, що таке традиції наші українські, що таке обряди, що таке український костюм і все, що з цим взагалі пов'язано.
І не матиме поваги ні до державних символів, ні до свят.
Ні до чого, ні до чого, тому що взяти, е, дійсно, я ж кажу, про всі, я не говорю про е, концертні програми, про масові заходи, про які ми зараз дуже, ну, ми стисло зараз в цьому напрямку працюємо, але державні зараз заходи, ми, це левова частка, вони займають нашої роботи. Ну, якщо так далі піде, то ми і цим займатися не, не буде кому займатися цим. І тоді дійсно, ну, впаде вся нагрузка, можливо, на школу, але як ми бачимо на сьогодення, що шкільна реформа теж не передбачає того, щоб дітей привчати і навчати культурних цінностей, навчати обрядів, традицій, як все у нас відбувалося раніше, щоб знати нашу історію, історію культури нашого народу. Ми говоримо про мову, що немає мови, немає нації. Можна сказати так само і про культуру. Не буде культури, не буде нічого. Не буде ні освіти, неосвіченого покоління. І е, це буде просто, ну, безкультур'я, просто сказати. Як, як ото кажуть на молодь, от безкультурщина. То це так, це бабусі можуть сказати, але воно нас очікує. Був такий період, що, ну, робота Культ працівників – це як ем, хобі, як задоволення. От я, наприклад, скажу про себе, я дуже люблю свою роботу. Я люблю дітей, люблю з дітьми працювати. Вони мене заряджають позитивом. Я їх навчаю, але від них отримую також віддачу. І це дуже багато коштує. Але от знаєте, зараз такі часи настали, що моя заробітня плата – це я, ну, чи не основа сімейного бюджету. Тому що, знаючи от ситуацію в нашому регіоні, от не отримує мій чоловік заробітну плату на заводі. І от уявіть собі, щоб сім'я прожила на тих, от, наприклад, там на півтори ставки, яких я працюю, на десять тисяч в місяць. Три дорослих людини, заплатити за квартиру, розрахуватися за всі, по всім оцим е, платіжним квитанціям. О, не дай Бог, справді, щоб оце хтось захворів. Не дай Боже. І ти залишиш собі там якісь ці копійки, і ти думаєш, ну як жити? От як далі жити? Оце, оце основна зараз. Раніше ми могли собі дозволити, коли чоловіки працювали, мали е, заробіток. О, і ми приходили сюди не стільки е, за заробітною платою, скільки за задоволенням, тому що ми працюємо дійсно, я ж казала вже, що ми як ентузіасти, ми працюємо в кайф. Але досить, можливо, треба вже оцінити нашу роботу і достойно заплатити нам, тому що ми віддали все життя цій роботі.
На жаль, у нашому світі дуже часто культуру порівнюють із шоу-бізнесом, чи, чи навіть змішують ці два поняття, а це зовсім різне. І тому, е, коли кажуть про культуру і думаючи про шоу-бізнес, там інші гроші. А прості працівники культури, такі як ми, ми маємо мізерні зарплати, і це, на жаль, залежить від того, як рахується наша зарплата. І взагалі, чесно кажучи, я думаю, що має давно держава переглянути принцип нарахування заробітної плати за єдиною тарифною сіткою, тому що, ну, як посадовий оклад може бути нижчий мінімальної зарплати? Оце вирахування, яке, ну, прожитковий мінімум ми множимо на коефіцієнти і з цього отримуємо наші посадові оклади, потім вони нам дають надбавку до мінімальної зарплати, і таким чином ми отримуємо ці копійки. Але це ж, ну, це ненормально. Коли ти кажеш, що в тебе оклад в п'ять п'ятсот, і тебе запитують, як, якщо мінімалка вісім? Та легко, тому що люди навіть деякі не знають принципів оцих, хто не працює в бюджетній сфері, так вони не знають принципи нарахування оцих зарплат. Тому, звичайно, що у нас Ну, копійки ми отримуємо, і хочеться, щоб на це звернули увагу за допомогою цієї петиції. Ми в свій час, декілька років тому, теж складали таку петицію від нашого Палацу культури і закликали знайомих, колег підтримувати, але, на жаль, в той час вона не набрала цих двадцять п'ять тисяч голосів для того, щоб її розглянули. Можливо, щось зміниться зараз, можливо, нас почують більше і приєднуються, ми закликаємо приєднуватися до підписання не лише працівників закладів культури, так, а й їх знайомих, батьків, які ходять в наші колективи, тому що е, у нас заняття безкоштовні. Але зарплата у нас мізерна, і тому дійсно ми можемо втрачати кадри, тому що кожен із нас, особливо останнім часом, зарплата наша підвищувалася, оклад ще з першого січня двадцять четвертого року, тобто півтора роки майже нічого не підвищувалося взагалі. І звичайно, що підвищувалося там двісті, триста, п'ятсот максимум гривень, це теж не грає вагому таку роль у формуванні самої заробітної плати нашої. А ми всі працюємо, тому що ми любимо нашу роботу, ми любимо дітей, керівники колективів, вони приходять сюди, отримують оцей заряд енергії, позитиву, але на позитиві, на заряді енергії теж далеко не прийдеш, тому що кожен з нас має родини, має дітей, має батьків, яким потрібно допомагати, і ем, на ці гроші, які ми отримаємо, ну це взагалі важко. Взагалі, про що говорити, якщо е, опалення виходить дві тисячі гривень е, взимку, так, і, і тобі п'ять тисяч п'ятсот оклад. Ну, тобто, сподіваємося, що нас почують, і ми так багато говоримо про культуру в публічному просторі. Наші депутати говорять, що культура, мова – це все основа нашої нації, що ми маємо доносити, що ми нація, перш за все, так, що ми набагато старші від наших загарбників історично. І ми про це говоримо, але насправді ми нічого не робимо для того, щоб підтримати тих людей, які доносяться до дітей із самого маличку. Тому що ми займаємося великою просвітницькою роботою в наших колективах. Це не тільки готуючись до заходів, але, наприклад, ми коли граємо в якісь ігри, навіть тут у мене, здається, ляльковий театр, але ми граємо в різні розвиваючі ігри на заняттях, і коли в нас є гра, де є слова українські, вони можуть діти не розуміти, тому що ну, не використовуємо зараз очіпок. Але ти пояснюєш дитині, що це елемент нашого національного одягу. Теж займаєшся цією просвітницькою роботою. І е, без оцього всього, без цього фундаменту, який ми закладаємо в наших дітей від самого початку, від е, садочку, початкової школи, е, ми не зможемо виростити достойне покоління, яке буде цінувати свою культуру, яке буде казати, що так, ми нація, ми могутня нація, ми красива нація, співуча нація. Е, Яке у нас буде майбутнє? Завжди ми говоримо про те, що без минулого немає майбутнього. Тому потрібно все-таки нашим можновладцям, нашій владі дивитися на те, що ці люди, які вкладають у цей фундамент, вони грають велику роль в становленні нашого суспільства, і ми вже віками боремося за нашу незалежність, за нашу свободу, за нашу волю, знову доводячи вкотре, що ми – це могутня нація, що ми – це ми, старші брати, що Київська Русь – це ми, а не хтось там з боліт. Тому е, хотілося б, щоб нас почули і підтримали, е, тому що дійсно ну, важко вже е, багато з нас е, замислювалися про те, щоб змінити сферу діяльності. Тому що коли ти дивишся, що касир у магазині отримує більший оклад, ніж ти, а ти теж з вищою освітою, і якби стає трішки образливо за себе, і цінувати свій труд теж хочеться. Так, любов до роботи – це одне, любов до дітей – це одне, але знову ж таки повернуся до того, що ми всі живемо, ми, нам потрібні гроші на елементарні речі, на прожиття, і дійсно є важкі ситуації в родинах, складні, коли основним джерелом роботи заробітку є працівник сфери культури, закладів культури, і це, ну, взагалі я не знаю, як такі люди витримують. Тому сподіваємося, що нас почують, і закликаємо усіх підтримати нас. В нашому місті дуже багато людей, які приходять в наші заклади, в наші колективи, приходять на наші концерти. У нас є постійні глядачі, які приходять і цінують нас, і люблять нас. Тож, будь ласка, підтримайте нас не тільки оплесками і вашою любов'ю, а ще й підписавши цю петицію.